Колеги, хочу сказати дуже просту річ. Сьогодні ми лікуємо серце, судини, щитоподібну залозу, гормональне порушення, тривожність, безсоння. Але часто не починаємо з базового стану кишківника. Бо кишківник – це не лише травлення, це імунітет, це бар'єр між зовнішнім і внутрішнім середовищем, це частина гормональної регуляції, це частина і нервової системи. Якщо порушена слизова, якщо є постійне подразнення, якщо мікрофлора нестабільна, то ми отримуємо хронічний фон, запальні процеси, а це вже впливає на судини, на тиск, на серце, на інсулінорезистентність, на перебіг тих же автоімунних процесів, на якість відновлення, на нашу репродуктивну функцію. І ми це бачимо щодня в своїй практиці. Стрес, антибіотики, нерегулярне харчування, порушений сон в умовах війни – це стало масовим. І що ми маємо? Як наслідок здуття, нестабільний стілець, зниження витривалості, підвищену тривожність, гормональні коливання. Я не говорю вже про лікування всього через кишківник, я говорю про базу. Без стабільного кишкового середовища жодна системна терапія не працює повністю. У своїй практиці я використовую просту логіку з трьох кроків. Перше – це підтримка слизової. Якщо бар'єр подразнений, жодні бактерії не приживуться. Тому перший крок – м'яка підтримка слизової. Алоєтерапія як гелева основа без агресії. Не як ліки, а як середовище. Друге – це клітковина. Без клітковини мікрофлора не має живлення. Регулярна пребіотична підтримка, пребіотична підтримка. Це нормалізує стілець, зменшує вздуття, стабілізує середовище. Краще використовувати водорозчинні камеді. І третє – це раціональні пробіотики. Бо після антибіотиків або сильного стресу іноді потрібне заселення мікрофлори. А це не щось попити, а комплексний підхід. Середовище плюс живлення плюс штами. І головне, без крайнощів. Це не альтернативна медицина, це її основа. Коли стабілізується кишківник, ми бачимо кращу переносимість терапії, менше побічних реакцій, стабільний тиск, рівніший гормональний фон, кращу стресостійкість.
А в цих умовах війни ще показала одне: ресурс організму починається з базових систем, і кишечник одна з них. Я ділюсь цим підходом у каналі «Спокій попри все». Без фанатизму, без гучних обіцянок, тільки системна логіка. Якщо цікаво, напишіть «БАЗА», надішлю короткий алгоритм первинної оцінки стану кишківника. Бо іноді не потрібно починати з сильнішого препарату, а іноді потрібно почати саме з середовища.